Доброго дня, 11 клас. У нас невеличка цікавить практична робота по створенню форм. Дивимося, практична робота. Угу. Створення форм, пам'ятаєте, під час виконання дотримуюсь правил з безпеки. Розробити найпростішу форму на основі таблиці запитів, створених на попередніх, ну, мабуть, у попередніх роботах. Хід роботи. Нас загалом потрібно створити 6 форм. Надати формі заголовок «Наша бібліотека», зрозуміло, для різних елементів виберіть назву, тип шрифту, колір, фон та колір окремих елементів, тобто зробити невеличке форматування, закрийте всі вікна, надішліть роботу вчителю. Що в нас є? І так, я вам покажу, як виглядає наша оця табличка бібліотека. В табличці бібліотека є додаток 1, додаток 2. Ага, додаток 1, додаток 2. Додаток 1 бачимо назва підручника, автор, прізвище, хто взяв і клас. Додаток 2. Назва підручника, автор, дата видачі, дата повернення, самі книжки, тобто список книжечок і хто їх брав, тому що в нас є плюсик, ми можемо розгорнути, подивитися, хто ці книжечки брав, учні, список учнів, причому в них є дата видачі, дата повернення, інвентарний номер книжечки і читачі. Дата, вибачте, не дата, учні і читачі, зверніть увагу, таблиці однакові. Що в нас є? В нас є деякий набір запитів і форми. Дивіться, у вас буде доступна оця табличка без форм, вам оці 6 форм потрібно буде зробити. Що ми робимо? Тобто я вже маю створені форми, тобто ми переглянемо результат виконання, як у вас має бути. Ви отримаєте цю роботу, цю базу даних бібліотека без форм. Тобто форм це і буде ваше практичне завдання. Дивимося. І так, створіть форму з іменем форма 71 для таблиці книжки за допомогою засобу форма, за допомогою кнопочок на панельки перегляньте всі записи в табличці. Що у вас має бути? Так, є в нас форма книжки. Зверніть увагу, в нас є дві панельки. Інвентарний номер книжка, назва, автор, рік видання, ціна і хто її взяв. Перша в нас панелька переглядає, хто брав цю конкретну книжечку. Внизу друга навігаційна панелька переглядає всі книжечки. Тобто, бачите, оскільки в нас там є дані про тих, хто брав, хто повертав книжки, ми можемо їх одразу підтягнути і переглянути. Деякі книжки бралися, деякі не бралися, переглянути всі наші елементи. Всього їх 12 штучок. Наступна форма 72 для таблиці читачі за допомогою засобу розділена форма. Пам'ятаєте, у нас на минулому тижні ми розбирали всі види форм. Проаналізуйте переваги її вади, ну, мабуть, недоліки засобів форма та розділена форма. Тобто, що краще, що гірше. Дивимося, форма 72. Маємо ось таку штуку. Бачимо, що тут наша розділена форма, тобто окремо ми маємо що?
Безпосередньо список учнів, тобто ми можемо кожного з них вибрати, подивитися, коли вони брали, коли повертали книжечку, переглянути всі елементи, у нас 11 учнів. Ну і, відповідно, самі записи, ви бачите, ми переключаємо табличку, тобто розділена форма, у нас є сама табличка, і в формі відображається результат, тобто що ми там переключаємо. Ну і проаналізувати, я думаю, на власну думку ви можете подивитися, що краще, що гірше, розділена форма чи просто форма, що можна використовувати, які додаткові опції розділена форма нам дає. Далі, 73. На основі запиту 151. Запит 151. Ось він, запит 151. Це в нас є, мабуть, запит, як ви бачите, по 10 класу. Прізвище і інвентарні номери. Що треба зробити? Кілька елементів, тобто запис 151 було створено в попередній практичній, тобто він вже в нас створений. Самі запити у вас залишаються. Нам потрібно тільки з формою попрацювати. За допомогою запиту з таблиці читачі вибралися дані про учнів 10 класів, які користувалися бібліотекою, тобто які брали хоча б одну книжечку. Тому що дивимося, у нас є читачі, в 10 класах у нас є Басов АС, який не використовував, не повернув, да, так би мовити. Так, не повернув книжечку. Хоча він тут є, значить він користувався. Ну, значить, тут тоді робимо підсумок, а ну давайте відредагуємо. Нас цікавить тільки 10 класи. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, тобто всі. Да, тут у нас все ж таки всі 10-класники користувалися бібліотекою. Далі, що потрібно зробити? Результуючий вибір, набір записів містив поля прізвище, інвентарний номер і клас. Це для запиту 151 буде називатися форма 73 за допомогою типу форми кілька елементів. Що в нас отримується в результаті? 73. Ось така чудова річ. Запит 151, тобто форма в нас не на основі якоїсь таблички, а на основі запиту. Запити, нагадую ще раз, у вас залишаються. Все в порядку. І ми бачимо прізвище, номер і клас. Цього достатньо. Панель навігація нас гортає вгору вниз. Є. Створіть форму 74 для таблиці книжечки за допомогою майстра форм. У формі мають бути назва, автор, ціна. Використайте можливості форми, її елементів керування для надання формі гарного вигляду. Знову ж таки, гарний вигляд на свій смак. Приблизно, як воно буде виглядати, будь ласочка, ось так. Ну, зрозуміло, що тут ніякого у нас редагування нема, але в цілому, бачите, є деякі інструменти, це те, про що ми казали, що ми можемо додавати певні кнопочки і так далі, запрограмовувати їх, можна їх пододавати. Ну, бачимо, що в нашій формі у нас ідуть по формі, що там книжечки, так? Да, для таблиці книжки і хто в нас автори. Автори цієї книжечки. І ціна, тобто вартість нашої книжки. Створіть форму 75, запит 151 за допомогою майстра форм.
Знову ж таки, перевагу. Тобто багато, окрім того, безпосередньо щось виконати, там не настільки важко. Тут скоріше для себе. Просто зробіть висновки, проаналізуйте, що краще, використовувати майстер форм чи кілька елементів, що буде для вас зручніше або, може, функціональніше і так далі. Форма 75. Це в нас що по 10 класу, так? На той же ж наш запит 151 по учням 10 класу, які користувалися бібліотекою. І остання форма 76 для таблиці книжки і читачі за допомогою конструктора форм має бути назва, автор, ціна, прізвище, клас. Остання формочка виглядає ось таким чином. Бачимо, що вже є деяке форматування. І поїхали дані про книжки окремо, дані про читачів. Це буде, звичайно, що найважчим для вас завданням. Ну, все в нас є. Тобто ось такі наші форми. Надайте формі заголовок «Наша бібліотека». Бачимо, для форми 76 наша бібліотека, заголовочок, це в нас окремо йде. Перед першими трьома полями введіть назву дані про книжки, перед останніми двома дані про читачів, дані про книжки, дані про читачів. Тобто останнє наше оце завдання, ми працюємо з формою 76. Тобто ми їй надаємо певного зовнішнього вигляду, щоб з нею можна було гарно працювати. Для різних елементів виберіть назву, тип шрифту, колір фону і так далі. Тобто ми бачимо, що тут трошки змінено шрифти, колір і так далі. Тобто можна нашу форму 76 відкрити через конструктор, подивитися, як вона виглядає. Так, ні, не хочу я змінювати ніякі макети. Форма 76 за допомогою конструктору. Пам'ятайте, що кожен елемент ми можемо додати, ввести, змінити і так далі. Це те, про що ми казали, ну це ми не використовуємо, нам воно, мабуть, сильно не знадобиться. Але самі елементи, з якими ми працюємо, можна відредагувати, змінити зовнішній вигляд, змінити колір фону і так далі. Це і буде вашим завданням. Наостанок все закриваємо, відправляємо роботу вчителя. Тобто у вас в оцій базі даних не буде доступні тільки форми. Тобто ваше завдання постворювати форми. Всі останні запити у вас присутні, у вас все є, і відповідно до них потрібно виконати оці 6 завдань по формам, 7-8 завдання по формі 76. Тобто її буде потрібно ще відформатувати, змінити зовнішній вигляд. Завдання не важке, ну але зробити потрібно. Бажаємо вам успіхів, чекаємо на ваші роботи.